Чим ти себе образила? Чому ти критикуєш себе, думаєш негативні речі про себе? Хто тобі дав право знецінювати себе? Знецінювати ту, котра кожен день задовольняє усі твої базові потреби, котра кожен день старається, аби поліпшити твоє життя. Ми сліпі до помилок людей. Ми можемо про це говорити, але в загальному ми це бачимо і забуваємо. Але коли помиляємося ми, ми починаємо бачити того, чого навіть не існує. Після провалу ми спішимо оцінити себе, поставити собі якесь тавро раз і назавжди. А ще гірше, ми спішимо поставити на собі хрест. Ми поводимося так, ніби ситуація, в якій помилилися, це була єдина можливість щось отримати, єдина можливість довести щось собі, довести комусь щось. Ми забуваємо, що оцінки, котрі даємо собі в таких ситуаціях, вони не є об'єктивними, тому що ми робимо їх на емоціях. І згодом ми починаємо розуміти, що віримо в якусь маячню про себе, віримо в те, що навіть близько нас не описує. Ти маєш висипку на обличчі, і протягом наступної години ти стоїш біля дзеркала і молишся. Яка я некрасива! Не можна зробити висновок про себе або когось, опираючись лише на одну ситуацію. Оцінку чомусь, правдиву оцінку, можна дати тільки після того, як пройде якийсь час. Нещодавно я похвалила свою тітоньку за те, що вона дуже добре виховала мого брата. Вона мені сказала, тільки через двадцять років можна буде сказати, як я його виховала. Дівчинко моя дорогенька, будь до себе доброю і давай собі час. Те, що ти повелася якось в минулому, не означає, що зараз ти зробиш це саме. Чисто теоретично у тебе уже цього не вийде, тому що ти змінилася. Подивися, яка ти стала класна. Можливо, це не до кінця те, до чого ти йдеш, але ти змінилася, ти стала ліпшою. Ми не можемо порівнювати так насправді дві різні особистості. Тоді я не могла поступити так, як би поступила зараз, тому що я не мала тих цінностей, які маю зараз. Не муч себе за те, що вже давно пройшло. Краса помилок в тому, що ти можеш робити висновки. Я буквально вчора усвідомила, що часами ми знаходимося в стані якомусь емоційному, в якому знаходилися ще два роки тому. Якась ситуація, через яку ви впали в цей стан, вона вже давно минула. Якщо дивитися на сьогоднішній день, в тебе все добре, я надіюся. То чому ж ти так пригнічено почуваєшся? Питання, про що ти думаєш? Як ти можеш бути щасливою, Якщо тут ти знаходишся далеко в минулому і повторюєш собі сказані кимось в твою адресу погані слова, сказані тобою після якоїсь ситуації в свою адресу погані слова. На що ти надієшся? Як ти можеш почуватися добре? Коли ти впала і щось собі зробила, ти відразу йдеш до лікаря. Чому ми не йдемо до лікаря, коли нам болить серце, коли нам болить душа? Ми продовжуємо терпіти і до цього негативного стану накидаємо інші негативні стани. Ми продовжуємо це терпіти і чекаємо, що це пройде. Я вам відкрию одну таємницю. Наш мозок, як не дивно, вміє теж мислити позитивно. Чому ти в різних ситуаціях продовжуєш поводитися так само? Чому ти критикуєш себе в момент, коли можна похвалити? Або в момент, коли окей, я зробила щось погане, але я роблю висновок, я буду ставати ліпшою. Ти повинна сприймати свій мозок, своє тіло як храм. Аби подолати внутрішнього критика, я займалася такою вправою. Протягом тижня-двох я виписувала усі речі негативні, котрі я говорю про себе. І коли я поверталася до цього протягом кількох годин, я розуміла, які дивні вони, що це взагалі не про мене, що ці слова були сказані в емоціях. Я дивувалася, як я можу до тіла, котре так багато робить для мене, говорити такі погані речі. Наступна частина вправи заключалася в тому, що я змінювала ці думки. Кожного разу, коли я починала себе критикувати, я зупиняла себе і казала, чи це справді так, чи я справді заслуговую цих слів. Суть мого відео не була в тому, що ми маємо взагалі повністю себе приймати, якщо ми не будемо ставати ліпшими. В моментах, котрі ми мусимо поліпшити, тому що без них ми не досягнемо того, що хочемо. Помилки сприяють тому, що ми розвиваємося. Суть в тому, що в такі моменти ми маємо допомагати собі, а не робити той біль, котрий ми отримали від якоїсь невдачі, ще сильніший.